Росіяни вдарили з артилерії по будинку Володимира Білецького у селі Княжичі Свеської громади. Знаряд розірвався прямо перед його воротами. У цей момент на подвір'ї знаходилась дружина чоловіка та її брат, який зайшов в гості.
У хаті я дивився телевізор. Він каже: "Ну, зараз я скачаю кіно собі на телефон і пойду додому". А я сиджу в хату, він тільки вийшов, і тут бабах. Я вискочив, а він вже лежить хрипить. І чую, жінка хрипить, кричить. Та біг туди. Тут сюди вернувся, цей вже умер.
Олександр Ютченко розповідає, що живе по сусідству, тож першим прийшов на допомогу. Каже, після вибуху почув крики пораненої жінки.
Тіло чоловіка он роздробило осколками, руку оторвало, косточка отдельно отлетела, грудну клетку разбило, а жену сусіда мого Володимира, вона йшла вправлятися. Насквозь пробило, вона почала кричати і стікати кров'ю. Дай Бог спасибо нашому, що раніше була медиком, Лариса Ніколаївна Черкова допомогла оказати першу допомогу, і ми її занесли в хату.
За словами Олександра, загиблий чоловік був не місцевим. У минулому році він переїхав з Середино-Будської громади, рятуючись від російських обстрілів.
Анатолій вообще хороший очень чоловік був. Як не попросиш, всегда помогав, це, даже от так іде, бачиш, що десь окошко там розбито, это, давайте вам допоможу. Эта семья приехала 5 сентября 2023 года из Избуды, як переселенці. Їх там почали обстрілювати, їм дали тут захист.
У момент зйомок у Княжичах пролунав ще один вибух. Російський снаряд розірвався неподалік будинку Федора Федченка.
Вон є такі, позаходили осколки.
Чоловік говорить, що російські військові регулярно б'ють по селу.
Дуже часто. От тільки що вон побита хата. Вон стекла повилітали, всередині все побито. Буквально сколько, минут 40 назад, час назад. Посуд усе. Стінка все, короче, змішане. Вон є такі, позаходили осколки. Хто виїжджає, у кого змога є, у кого нема.
А ви ну,
Нема. Ну, дітей повивозили, а самі тут хазяйство порає.
Я подобрав, сказали мені пакет положить, і в морге так сказали.
Кровать дрожала, окна пооткрывались, опалення нема. Холодно в квартире уже. Ночь не было отопления, все уже в квартире холодно.
Жителька Шостки пані Надія розповідає про російський удар по критичній інфраструктурі міста увечері 12 листопада. Після серії вибухів припинилось опалення третини житлових будинків міста, додає шосткинчанка Анастасія.
У нас вдома опалення немає. П'ять вибухів ми нарахували. Ми живемо ближче до ТЕЦ, тому у нас було дуже гучно вдома. Діти сиділи, маленький був у колясці, дитина старша з ним сиділа в коридорі.
Лідія Леонова говорить, що батареї у її квартирі стрімко холонуть. Виїхати з Шостки у жінки немає можливості, а тому сподівається на швидке відновлення централізованого опалення.
Якщо похолодає, буду доставати всі свої одеяла, які є в запасі, укриюся і буду пережидати. Дай Бог, все ж буде в нормі. Переждем, переборем, все равно врага победим.
За словами пані Лідії, їй відомо, що у місті працюють пункти незламності, але розташовані вони далеко від її будинку.
Не дойду. Я вон только до магазина дохожу еле и до дому, и все. И больше никуда. Абсолютно. Так що чай вже буду дома, як буде газ, будемо чай свій пити. Вот. Не буде электричества, що ж, буде газ. Не газ не буде, так щось десь нагріємо.
Міський голова Шостки Микола Нога говорить, що терміни відновлення централізованого опалення на даний час невідомі.
Після 21 години ворог атакував нашу громаду п'ятью безпілотниками, «Шахед-2», зруйнований об'єкт інфраструктури. Там цілу ніч працювали люди, і зараз працюють, проводиться розбір завалів. Після завершення буде зрозуміло, скільки часу потрібно для відновлення. Центральна частина міста без опалення, а опалення є там, де є котельні на біопаливо. Їх у нас вже 14. І обласна державна адміністрація нам передала ще дві котельні, над якими працюємо, і терміново будемо встановлювати ще дві котельні, які працюють на дровах.
14 листопада Шосткинська громада попрощалася з Артемом Володимировичем Баранчуком. Зовсім молодий, єдина дитина у батьків, він поклав своє життя на алтар батьківщини.
Наши дети вместе в 18 году, в конце октября, в армию вместе попали. Мы вместе ездили на присягу. Сейчас мы дружим. Пути наших детей разошлись. И Артем перевелся, служил в посольстве, потом война. Мой там служил, потом война, тоже служит на Донецке, на Харьковщине, как бы. Ну, в общем, мы с этой Валей, мамой Артема, дружим, созваниваемся, бачимся. Неделю он был без вести пропавший. Потом его нашли, доставили в госпиталь. Из госпиталя он неделю еще пролежал в реанимации, и на этом все.
Я її набираю, вона каже: "Віта, Тьомы больше нету". Я даже не знаю, як Вале, просто як Вале смотреть в глаза маме. Я ей ничего поганого не сделала, но я не знаю. Мне очень жалко, я ей соболезную, я ей сочувствую.
Він народився 6 серпня 1998 року у Шостці. Середню освіту здобув у школі номер 5. Потім навчався у Шосткинському центрі профтехосвіти.
Я з 5 по 9 клас вчив його математиці. Він сприймав матеріал саме на тому рівні, на якому він міг. Але він, правда, був надзвичайно доброзичливим, надзвичайно щирим, веселим хлопцем. Я зараз прийшов сюди на мітинг прямо від своїх дітей, чергових своїх дітей, яких також намагаюся вчити, перш за все, добру, перш за все, патріотизму, перш за все, правді, яку в нас хочуть забрати нелюди. Це нелюди, які сунуть на нас і сунуть. І ці хлопці, ці дівчата гинуть саме за тих і дітей, яких я зараз залишив отам у закладі.
Юнак захоплювався комп'ютерною технікою і згодом влаштувався на роботу у Сумах. У Артема було багато друзів. Загалом усю родину Баранчуків можна назвати зразковою.
Папа у него жизнерадостный, хороший, добрый, трудолюбивый. Такой на работе, конечно, ну, безотказный. Ну, как я по разговорам знаю, сын у него был такой же самый.
Відслуживши строкову службу, Артем обрав шлях військового і підписав контракт на службу у першій президентській бригаді імені гетьмана Дорошенка. Потім його перевели до військової частини 2260 Національної гвардії України з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав. Але розпочата Росією війна забрала спокій у родини Баранчуків. З лютого 2024-го Артем виконував бойові завдання на сході України. У батальйоні оперативного призначення «Карна» його відзначали як відданого бійця. У лютому Артем дістав важке поранення, але після реабілітації знову повернувся на фронт. А 28 жовтня цього року мама отримала сумну звістку. Артем зник безвісти, а згодом виявилося, що його було важко поранено поблизу Неліпівки Бахмутського району Донецької області, і він у госпіталі. За тиждень родину сколихнуло страшне повідомлення. Артем помер від отриманих травм. Слова співчуття рідним висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Немає слів, якими можна описати сум, біль, горе, яке на нашу землю приносить рашизм.
Немає емоцій, окрім шани, поваги батькам, гордості за наших героїв і великого суму, що ми проводжаємо їх в останню путь. Нам залишається вічно пам'ятати, вічно шанувати і жити заради життя України, українців і заради перемоги. Слава, шана герою! Слава Україні!
Тепер йому навіки 26. Єдиний син тепер оберігатиме батьків з небес. Присутні на церемонії прощання на колінах вшанували пам'ять загиблого героя. Знову Шостка в жалобі, знову до неба линуть гіркі ридання рідних і близьких. 16 листопада громада навіки прощалася з В'ячеславом Миколайовичем Косінцовим. Він народився 13 серпня 1970 року в Недригайлові, але з раннього дитинства жив у Шостці. Він навчався в школі номер 9 та 11, а потім отримав спеціальність у Шосткинському хіміко-технологічному технікумі. Після строкової служби в армії чоловік працював в органах внутрішніх справ.
Я його знав як керівник органу внутрішніх справ. За мою службову діяльність він поступив на службу в міліцію, достойно служив у різних підрозділах, в тому числі в дізнанні, в слідстві. Вийшов на заслужений відпочинок, але коли повномасштабне вторгнення нахабного агресора відбулося, він пішов захищати батьківщину. На жаль, ми сьогодні прощаємося з ним, тому ми завжди будемо його пам'ятати в наших серцях. Він буде назавжди, доки ми будемо жити. Рідним, близьким висловлюю співчуття.
Він створив родину, разом з коханою дружиною виховав двох донечок. Лютий 2022 року для родини Косінцових став переломним. Чоловік, не чекаючи мобілізації, добровольцем пішов на фронт. Справжній захисник, завжди не вагаючись, ішов у бій. Мав нагороду «Ветеран війни». Тяжке поранення під Лиманом захисник дістав 21 січня 2024 року. За життя чоловіка протягом тривалого часу боролися лікарі, але серце мужнього захисника не витримало. І 13 листопада В'ячеслав Косінцов приєднався до небесного воїнства. Тепер йому навіки 54.
Він захищав нас, наше небо, блакитні світанки і вільну Україну.
Він і зараз захищає і буде продовжувати нас захищати з небес, бо він янгол-воїн, янгол-охоронець. І тому у нашій пам'яті, у наших серцях він назавжди залишиться незламним, безстрашним воїном, який віддав своє життя за те, щоб жили ми, який поклав своє життя за те, щоб діти ходили до школи. І назавжди він в нашій пам'яті, в наших серцях. Вічна світла пам'ять і царство небесне В'ячеславу Миколайовичу. Найщиріші співчуття родині, рідним. Слава нашим славним захисникам, слава нашим воїнам, слава героям, слава Україні!
Слова співчуття рідним і близьким висловила заступниця міського голови Ольга Ткаченко. На колінах присутні провели героя в останню путь. Поховали В'ячеслава Миколайовича Косінцова на Алеї Слави у Шостці. Вона хоче обігріти усіх захисників. Саме тому за будь-якої нагоди намагається всіляко допомагати хлопцям і дівчатам, які стоять на захисті нашої батьківщини. Тим паче, вже 9 років службу у лавах ЗСУ несе її молодша донька. Це все про Ольгу Чигринець, місцеву волонтерку, яка оголосила про збір картоплі на дрони.
Вроді і дома я живу, але душею я там душею. І діти старші кричать на мене, ну душею я там, я не можу нічого зробити. Хлопці позвонили, ну треба, там моя донька. Практично у кожного дитина там, кожен хоче, щоб дитина жива прийшла. Ну якщо ми не будемо допомагати, хто тоді їм поможе? А хлопці
Жінка їздила по селах громади, аби зібрати овочі, продати їх та купити дрон для військових. Це вже не перший такий збір пані Ольги.
на Мавік збираю, хлопці попросили прошку. А коштів практично їх немає. Ну, ініціатива з'явилась, думаю, може картошкою хтось поділиться, зберу. Донька вже в мене 9-й рік служить. Це важке питання. Я часто їжджу туди. В цьому році я вже тільки машиною відвезла вже 4 тонни, це мінімум. А ще посилки шлю без кінця, телефонні дзвінки. Мавік буде в 47-му бригаду. Це вже другий туди. Один відправила, просять на наше прикордоння.
На заклик небайдужої жінки відгукнулися навколишні села громади. Першими були Вороніж і Клишки. Люди приносили картоплю і до приміщення старостату, і до магазину. Забирали картоплю і по дворах. Клишківський старостинський округ ніколи не залишається осторонь допомоги захисникам.
Третій рік війни Клишки збирають і кошти, На покупку дронів, мавіків, техніки. А раніше збирали і овочі, картоплю, моркву, цибулю для харчування. А в цьому році от Ольга Миколаївна провела ініціативу зібрати картоплю. Жителі села Клишок приймають в цьому участь. Частково це на території агрофірми Шевченко люди збирали в центрі. В цьому році великі проблеми у нас із урожаєм, не тільки картопля і овочів, тому що ви бачите, що в цьому році були якісь надзвичайні природні катаклізми. Це і приморозки, потім буря, град, яка побила багато людей картоплю, потім 2 місяці жари, тому, ну, з картоплею великі проблеми в цьому році. Але люди діляться картоплею, овочами і приймають участь у цій акції.
Не тільки картоплю давали селяни волонтерці, у машину складали домашню консервацію, яка найближчою посилкою або машиною вирушить до захисників. Картоплю, зібрану першого дня, пані Ольга здала гуртом закупівельникам. Завдяки небайдужим мешканцям назбирали чимало – більше 600 кілограмів. Картопляний челендж, ініційований волонтеркою, аби придбати дрон, ще триває.
Ми 12 200 торгували, слава Богу. Кожне б село так, ну хай постійки, це ж, я думаю, не забідніємо за кілограм картошки. Потрібно 73 тисячі, а в мене 21 800, по-моєму, чи 850, ну щось так, грубо говоря, 22 тисячі.
Для збору на дрон відкрито також банку, на яку можна задонатити коштів і тим самим допомогти придбати такий необхідний для захисту прикордоння девайс. Поповнити її можна за номером картки або перейшовши за посиланням.
Зосереджений чоловік біля мольберту, який тримає у руках пензель і фарби. Таким глухівського художника Івана Дєдіщева можна побачити за роботою. Він виходить на вулиці міста, щоб перенести його пейзажі на полотна. Сам він родом із села в Курській області. У Глухів переїхав 51 рік тому, коли тут запропонували місце викладача в педагогічному університеті. Спочатку вчив студентів кресленню, потім живопису та композиції. А у вільний від роботи час брав етюдник та вирушав творити.
Заходил в такие места, где было мне приятно глазу, уютно. Вот. И я увлекался, вот, как каникулы, я увлекался, вот, пропадал с этюдником, пропадал на окрестности Глухова писал. Вот. Где только я никакие стороны не писал, в общем-то.
У доробку майстра близько півтисячі пейзажів Глухова та його околиць. Він старається зафіксувати на полотнах деталі міста, що свідчать про його стародавнє минуле, і зберегти історію Глухова для нащадків.
Да, я вот люблю задворки писать, значит, памятники архитектуры, связанные, что и вот то, что связано вот с тем стилем, с тем искусством вот той эпохи, значит, более старой. Мне притягивает это. Мне все древнее и старый Глухов мне больше нравится, чем Скажем, вот в настоящее время, да, постройки. Вот уж сохранить как раз заповедные места такие.
Серед десятків гарних місць Глухова одні з найулюбленіших у художника – центральні вулиці. Він каже, натхнений ними написав не одну картину.
Вот это центральное место меня всегда притягивает. Вот. Я там писал и спуск на Красной Горке тоже писал, вот там как-то на гору там домивка стоит. Как-то больше я вот это место с той стороны, с другой. Там я один раз написал с Дома культуры, районного дома культуры, со второго этажа зимой.
Іван Дєдіщев працює у реалістичному стилі з елементами імпресіонізму. Як зізнається, змінюється у процесі роботи та досі перебуває у пошуку. А ще все побачене пропускає через себе і лише тоді переносить на полотно.
А если копирует человек, буквально копирует, то это глаз фотографа, но не художника. Понимаете? Если нет вот такой переработки, нет вот стилизации, нет вот это самое отбора у натуры вот тех свойств, качеств, главного, типичного, характерного, тогда это просто будет копия. Копия — это такое, она всегда засушенная получается.
Свої полотна глухівчанин пише без етюдів. Щоб зобразити один пейзаж, приходить на місце до 10 разів. Готові картини не раз презентував на всеукраїнських та персональних виставках. Також їх купували люди, щоб мати біля себе частинку Глухова. Однак, каже Іван Дєдіщев, більшість картин він прагне залишити собі, бо, як пояснює, відпускати улюблені роботи складно.
Например, в 2002 году я писал вот с этой, от института, писал через деревья Анастасийскую церковь весной, в марте месяце. Вот. Это была весна, тепло было, необычный март месяц был. Я назвал ее это «Торжество весны». Вот эта работа выставлялась в Киеве, выставлялась. Потом меня купили, я жалею, что я ее продал.
Свої вміння Іван Дєдіщев передає дітям. Із 2002 року він працює у Глухівській школі мистецтв. Попри дистанційку та ситуацію у місті, художник продовжує вчити дітей. Раніше він проводив заняття в трьох групах для 30 учнів та учениць. Нині їх кількість зменшилась. Чимало хто виїхав із Глухова через обстріли та має проблеми з інтернетом. Однак тим, хто лишається, Іван Дєдіщев намагається навіть онлайн передати майстерність.
К сожалению, это не так качественно получается. Вот, но все равно я открываем экран, я ставлю постановки, значит, они ставят постановки, начинают писать. Вот, я с компоновки, и с конструктивного построения, и дальше я рядом и пытаюсь ему подсказать там что-то, если он делает ошибки какие-то, я возвращаю его. Трудно Проследить за всеми ошибками, там, вот, за техникой, и не покажешь технику. Вот я могу показать через экран. И вот смотрю, чтобы через мой телефон, значит, попало в это изображение, вот, левее или правее. И вот это сбивает, значит, само неудобство, вот это сбивает, и не так, может быть, такого качества уже не получается.
Зараз містянин працює над черговою картиною, його пейзажі осінні. Після він вийде на вулицю з фарбами, щоб зобразити зиму в Глухові, далі весну та літо. І так по колу, щоб закарбувати місто в цей момент у фарбі на полотні.